Так, перевіряємо, чи зажати. Ще нам тут небагато, я думаю, часу потрібно для того, щоб його завести і почути його перший звук. Тут дуже, дуже, дуже багато було і, ну, проведено і проводиться роботи. Також нам військові допомагали з 35-ї бригади.
Все відбудовуємо з нуля. Ми на даний момент ставимо бак. Ось ззаді буде стояти два баки.
Автівка, як нам розповідали військові, вона з-під Херсону була підбита, підпалена. Ми також знайшли всередині, я так розумію, рештки ну, термобаричного снаряду. Вона згоріла изнутри. Ми знімали навіть відео. Відео, як вона приїхала тільки сюди. І, по-перше, коли нам казали, що ми будемо ремонтувати, нам було дуже цікаво, але ми не думали, що вона буде ну, практично вщент спалена. І так потихеньку своїми силами і людьми, які теж не байдужі були до цього, ми восстанавливаємо, ну, можна сказати, цього монстра <laughs> на колесах, тому що по-іншому на нього не можна було тоді сказати ніяк. Зверху ще більш-менш, внутрі нічого не було.
Нас мотивує наші хлопці, які прагнуть, щоб здобути перемогу. Це наша одна велика мотивація. Ми повинні робити максимум для наших хлопців.
Двигун був теж обгорівший. Ми вскрили верхню частину двигуна, де бачили, що в чому є потреба, замінювали ті чи інші деталі. Також брали запчастини з донора, нам військові теж допомогли його притягнути сюди, щоб ми використовували ті деталі, які вцілілі в цій машині.
Ми відновлюємо техніку трофейну. Нам цій техніці допомагає дуже багато людей відновлювати. Дякуємо всім, хто допомагає.
Нам залишилося установити всю подвеску, чим ми зараз і займаємося, в принципі. Вот ми покрасили, считай, всі запчасті, що треба було, поміняли, сайлентблоки Устанавливаем подвеску на данный момент. Потом буде замена трубок, там, ну, тормозных шлангов, позгнивало, будем полностью менять.
Стоп.
Решетку. У нас ще на черзі стоїть Iveco, потім Hyundai Terracan і Zafira.
Ну, та автівка, тот грузовичок пришел с части уже, видите, пораненный, с перегретым двигателем. Мы сделали полный ремонт двигателя, и вот уже, в принципе, сборка закончена. Что-то не убрано, куча листьев, но на машине не было ни стекол. Ну, вот эта вот вся эта штука тут разбиралась. Ждем турбину. Завтра должна быть турбина, ставим турбину, первый пуск, и надеемся, она пойдет. А, в общем, все машины, ну, по-любому проходят через диагностику. Вот, все, что мы можем здесь в наших условиях силами четырех энтузиастов устранить, сайлентблоки, амортизаторы, это мы делаем. Ну, это пришло, пригнал наш фонд с Румынии, я так понял. Тоже мы перебрали ходовую на ней. И мои родственники есть на фронте, мои друзья есть на фронте. Вот просто помощь.